Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні я вам розкажу про свій власний досвід використання Magic Level індикатору. Виграв я доступ до цього індикатору під час розіграшу у Дови на YouTube каналі. Розкажу про те, як я використовував цей індикатор, як його тестив, що замітив під час роботи з ним протягом цих трьох місяців, і вияснимо, чи дійсно індикатор Magic чи ні. Нагадаю про те, що показує даний індикатор, а саме він показує Intraday Target, це Previous Daily Low чи Previous Daily High. Також він показує Open Level і показує win rate досягнення таких таргетів. По приміткам Дови він говорив про те, що для роботи до Previous Daily Low потрібно набирати позиції над Open Level. І так само, відповідно, для Previous Daily High під Open Level. Одразу скажу, що я виконував позиції і над Open Level, допустимо, до Previous Daily High, якщо мене влаштовувало співвідношення ризику до винагороди. Також цей індикатор я використовував під час торгівлі саме лондонської і нью-йоркської сесії, незважаючи на те, що говорив Дова у своєму відео, те, що індикатор показує найкраще свої відпрацювання під час відкриття ринку, а саме в азійській сесії. Як я тестив? Взагалі, я собі скріншотив е, актив до і після відпрацювання, збирав таких тридцять ситуацій, позначав собі стікером зеленим чи червоним, е, як відповідно трейд відпрацював, як ситуація відпрацювала. Давайте на прикладі Євро U S D. Показує вісімдесят вісім відсотків, високий winrate, і взагалі я для себе вияснив про те, що я буду орієнтуватися тільки на високі winrate, вони підсвічуються ось таким зеленим кольором. Бачимо наш intraday target і бачимо рух ціни. Ситуація, на жаль, не відпрацювала, тобто навіть при високому вінрейті індикатор може не відпрацьовувати. G E R сорок, тобто я аналізував даний індикатор на різних ринках, і на металах, і на індексах, і на валютних ринках, і навіть на крипті. Показує вісімдесят п'ять відсотків, і ситуація, на жаль, не відпрацювала. <clears throat> Тепер G B P J P Y дев'яносто один відсоток. Ми тестимо даний імбаланс і повертаємося до нашого Previous Daily High. Срібло дев'яносто шість відсотків, ціна взаємодії з імбалансами, взаємодії з даним фракталом, рухається вище, і індикатор відпрацював. Ось таким чином я просто збираю інформацію про цей індикатор. Що я замітив під час роботи з ним, це те, що winrate, який показує індикатор, він не статичний, а динамічний. Е, тобто, допустимо, ціна знаходиться над Open Level, у нас Previous Daily High показує дев'яносто один відсоток. При опущенні ціни нижче показує шістдесят вісім відсотків, може навіть показати day off, але при поверненні ціни, допустимо, над open level, winrate повертається попередній. Зі слів Дови я зрозумів, що так не повинно бути, що вони будуть працювати над тим, аби все-таки цей індикатор показував статичний winrate, тому будемо чекати, в принципі, оновлену версію цього індикатора. Поговоримо також про перформанс. Я торгував даний індикатор на своєму одному live-аккаунті в, скажімо так, в суміші з своєю swing стратегією. Але на даному скріншоті ви можете бачити вибірку виключно трейдів, які виконувалися по цьому індикатору. Спочатку був невеликий такий winstreak, я був приємно вражений, подумав, класно, я тоді буду торгувати цей індикатор не як допоміжний фактор до е, свого власного біосу. Тобто я брав індикатор, якщо він в мене був в синхронізації з моїм біосом на день, то я виконував трейди. А буду виконувати трейди виключно по індикатору, і в принципі статистику я собі цим трішки е, підпортив, тим не менш потім вдалося її вирівняти. Знову ж таки, чому такий був агресивний тут ріст? Тому що я інколи таргетувався не виключно в intraday target, а протягував позицію вище, якщо я бачу потенціал руху ціни, тобто я розумію, що в мене якісь там волатильні новини, або в мене є синхронізація з старшим таймфреймом, я можу потягнути таку позицію подовше, також деяку з них ми розберемо в кінці відео. Було всього шістнадцять торгових ідей, трейдів було дев'ятнадцять, тому що в деяких випадках, так як отут, я перезаходив, R сорок перезаходив, тому в принципі в мене R R нуль шість був спочатку мінус один стоп, мінус один R R, а потім плюс один і шість. Так само і S п'ятсот, виключно така ж ситуація. І, наприклад, G B P C A D, два трейди, тому що я добирав ризик і, власне, тому і тут хороший R R получився три і два. Всього було шістнадцять торгових ідей, десять вдалося монетизувати, в двох індикатор не відпрацював, і в чотирьох ситуаціях ціна дійшла до таргету, але я зловив стоп-лосс. Тобто перед тим, як дійти до таргету, мене вибило по стопу. Тут в колонці ви можете побачити вінрейт, який показував. Тобто всі високі вінрейти, деякі динамічні вінрейти я фіксував, <clears throat> те, що, наприклад, дев'яносто один відсоток був зменшений на шістдесят сім відсотків. Трейд зловив, трейд закрився по стопу. Так само тут дев'яносто один відсоток, шістдесят чотири відсотки, day off, мінус один відсоток. Тут динамічний вінрейт, але вийшло закрити по тейку, тому що ціна, в принципі, повернулася до дев'яноста двох відсотків вінрейту.
І так далі. В кінці ви можете побачити сімдесят один відсоток в двох трейдах. І я зараз розкажу, чому так. Поспілкувавшись з Довою і замітивши, що в принципі з високим вінрейтом індикатор мені показує вже не так і багато ситуацій, я вирішив спитати, чи в принципі буде доцільно використовувати цей індикатор з нижчим вінрейтом. На що Дова мені відповів, що звісно так, оскільки вінрейт хоч і гірший, але співвідношення ризику до винагороди буде вище. Тобто потенціал руху ціни буде більший, враховуючи високі вінрейти, коли ціна вже от-от, в принципі, цей же таргет досягне. Стосовно того, які пари я торгую. Я торгую велику кількість пар, я торгую її для своєї свін-стратегії, перейшовши, точніше не так, використовувавши цей індикатор для інтрадей е, торгівлі, я зрозумів, що я залишаю ту ж саму кількість пар, але просто зміщуюсь на один таймфрейм нижче. Тобто, якщо мені для свін-стратегії потрібен тижневий наратив, денна точка опори і чотири години підтвердження, в окремих випадках це одногодинне підтвердження, якщо в мене є чотиригодинний тригер в преміум чи дискаунт масиві. Можливо, зараз складно звучить, але на прикладі ви все зрозумієте. Для intraday target я зрозумів, окей, я буду використовувати той самий список активів, але мені потрібен денний наратив, чотиригодинна точка опори, годинне підтвердження або ж п'ятнадцятихвилинне підтвердження в взаємодії з одногодинним тригером при досягненні ціни дискаунт масиву або преміум масиву. Отож, перейдемо до live трейдингу. Перша позиція євро U S D. Ми бачимо дев'яносто чотири відсотки winrate, ціна робить корекцію, ось наш intraday target, ось так виглядала позиція. Стосовно аналізу даної позиції. Лонговий order flow на даному таймфреймі. один, два, три, чотири bullish candles. Ось торгова свіча денна, всередині якої я торгував, тобто ось наш previous daily high, в який я цілився. чотиригодинна точка опори у вигляді даного імбалансу. Отримаємо корекцію. І отут я повинен отримати або одногодинне підтвердження, або п'ятнадцятихвилинне підтвердження, якщо ціна досягнула discount масиву. Тобто ось наш dealing range, ось наш discount масив. Азійський low даний confirm пропускався, оскільки для інтрадею я не хочу бачити стоп на рівні азійського low, я чекаю ціну нижче, ціна формує фрактал, тестить discount масив, відкривається Нью-Йорк, і ціна отримує п'ятнадцять хвилин підтвердження, п'ятнадцять хвилин S N R і імбаланс. S N R, в принципі, це та ж сама історія, що і B O S, але B O S у нас береться по фітілям, а S N R береться по тілам свічок. Заходжу я трішки вище, коли ми отримаємо ще одне закріплення, вхід маркетом і досягнення тейку.
Наступний трейд — це золото. Золото так само дев'яносто чотири відсотки, наш intraday target, чотиригодинна точка опори, одногодинний імбаланс, одногодинний inducement і п'ятнадцять хвилин підтвердження. Але давайте подивимось на сам аналіз. Наші один, два, три, чотири bullish candles, денна свіча, всередині якої я торгую, previous daily high, на який я таргетуюсь. чотиригодинна точка опори, тобто фактично ідентична ситуація з євро. Корекція і досягнення previous daily high. Але давайте подивимось на саме виконання. Ціна тестить нуль п'ять dealing range, і мені потрібно отримати п'ятнадцять хвилин підтвердження після взаємодії з даним inducement ом. Я його отримую, заходжу, ловлю стоп. І в Нью-Йорку ми отримаємо повноцінний розворот. Тобто індикатор відпрацював, але позицію не вдалося монетизувати. Тобто, фактично, індикатор — це ще не все. Все залежить від того, як вам вдасться монетизувати ці всі історії. Наступна позиція — срібло. Срібло сімдесят один відсоток вінрейту показує під час даної ситуації. Це була перша позиція після розмови з Довою стосовно нижчих вінрейтів, але кращого, скажімо так, профіт-фактору, кращого співвідношення ризику до винагороди. Аналіз. Ми розуміємо, що срібло розширюється в лонг. В принципі, такі моменти найлегше торгувати. Моя чотиригодинна точка опори, breaker block плюс імбаланс, її тест і одногодинне підтвердження. Вхід виконувався таким чином, що був прийнятний R R. І зафіксував тут один до одного і двох вроді би. Наступна позиція — це U S D C A D. Тут, як ми бачимо, змінюється winrate від сімдесяти одного відсотка до daily off, до day off і назад до сімдесяти одного відсотка. Також вдалося цим трейдом закрити першу фазу на одному з челенджів. Отож, давайте до аналізу перейдемо. Тут чому починається з тижневого таймфрейму, тому що я виконував, скажімо так, свою свінг торгівлю за допомогою також цього індикатору, тому що в мене, в принципі, був контекст з тижневого таймфрейму. Прикриваємо імбаланс, тестимо даний S N R, рухаємося вище, відповідно до цього фракталу, в який я цілився. Денна точка опори, взаємодія з денною точкою опори. І тут мені потрібно отримати чотиригодинний тригер і одногодинне підтвердження. Мій чотиригодинний тригер, маємо dealing range, маємо досягнення ціни нижче нуль п'ять цього dealing range, і мені потрібно отримати одногодинне підтвердження.
Я його отримую. Перше одногодинне підтвердження було восьмого числа, але winrate, е, індикатор тут нічого не показував. А вже дев'ятого числа, коли я виконував цю позицію, winrate був сімдесят один відсоток. Враховуючи, що я дискретний трейдер і інколи, скажімо так, роблю лишній менеджмент, я вирішив ставити стоп-лосс не за даний фрактал, а на рівень попереднього тригера. Але, в принципі, мені повезло, що мене не вибило, хоча на TradingView ціна, в принципі, ніби досягнула цього стопа. І ціна дійшла до глобального таргету, фіксувався я трішки нижче, тому що, в принципі, фаза вже була закрита. На відмітці intraday таргету був би один до одного, тобто індикатор себе відпрацював належним чином. Перейдемо до висновків. Перший висновок — це те, що даний індикатор, він, в принципі, здатний сильно полегшити вашу роботу і оптимізувати взагалі ваш день. Тобто, якщо ви торгуєте велику кількість активів, то цей індикатор допоможе вам швидше проаналізувати весь цей список і визначити, які, які активи вам на сьогодні, в принципі, цікаві. Друге, це те, що даний індикатор, в принципі, може виступати такою хорошою складовою для створення окремих Т С, тому що його можна комбінувати з іншими індикаторами, наприклад, Average Daily Range або ж Candles Counting, які також є у Dova. Тобто, скажімо так, тут уже на власний розсуд можна комбінувати як хочеться. Наступне це те, що індикатор, на жаль, чи на щастя, не є кнопкою бабло, оскільки ви могли бачити, що він інколи не відпрацьовує, інколи показує хороший winrate, але змінює його потім, враховуючи те, що він є динамічний наразі в своїй версії. Тим не менш, цей індикатор потрібно адаптувати під себе, тобто потрібно розуміти, як він себе показує, які таргети буває, що на індексі одному U S п'ятсот показує previous daily high, на U S сто показує, показує previous daily low target, тому в такому розсинхроні краще пропустити ситуації. Буває на різних брокерах, враховуючи те, що там різний day open level, на різних брокерах показує різні вінрейти того ж самого активу. Тому, скажімо так, зрозумівши специфіку роботи з цим індикатором, його потрібно під себе адаптувати і тільки тоді використовувати для власної торгівлі. І останній висновок — це те, що, в принципі, даний досвід в мене получився позитивний з цим індикатором. Але, знову ж таки, я таргетувався інколи вище, ніж intraday таргету, входив інколи не під чи над open level. Тобто цей позитивний досвід, він був сформований, знову ж таки, через власне використання цього індикатора, а не тільки по тим технічним рекомендаціям, які пропонує Dova. Тим не менш, рекомендую його використовувати.
Для тих, хто торгує intraday, я впевнений, що більшість, напевно, залишиться задоволеним. В мене на цьому все. Всім дякую, бережіть себе.